Ідолопоклонство – це не просто поклоніння статуям. Це коли щось або хтось займає місце Бога у твоєму серці. Давайте заглибимось у Боже Слово і дізнаємось, що про це каже Біблія. Вихід, двадцятий розділ, третій, п'ятий вірш. Нехай не буде в тебе інших богів перед мною. Не роби собі різьбленого кумира, не вклоняйся їм і не служи їм. Бог чітко застерігає, жоден предмет, людина чи ідея не може займати його місце. Коли ми більше довіряємо грошам, владі чи навіть самі собі, ми стаємо ідолопоклонниками. Перша книга Івана, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Дітоньки, бережіться ідолів. Апостол Іван говорить до віруючих з любов'ю. Це заклик пильнувати своє серце. Ідоли – це не лише релігійні символи. Це може бути телефон, кар'єра, відносини. Все, що відволікає нас від Бога. Римлян, перший розділ, двадцять перший, двадцять третій вірш. Вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і замінили славу нетлінного Бога на подобу образу тлінної людини. Людство має схильність заміняти Бога створеним. Ми часто живемо так, ніби Бог не центр нашого життя, а щось другорядне. Це духовна небезпека. Сьогодні саме час зробити вибір, викинути ідолів з нашого життя, звернути своє серце до Бога. Спитайте себе, що в моєму житті займає більше місця, ніж Бог. Молись, щоби Господь відкрив тобі, де твоє серце відвернулося. Господи, пробач, якщо я ставив щось вище за Тебе. Очисти моє серце від усього, що стало ідолом у моєму житті. Я повертаюся до Тебе, будь центром мого існування. Амінь.